Привіт! Рада вітати вас на уроці по розпаковці особистості, експертності та продукту. І почнемо ми з того, що я розповім, для чого ж потрібно робити розпаковку особистості. Перш за все, це для формування лояльності. Робити нативні продажі через цінності, які відображаються як у вашому житті, так і у вашому продукті. Третє – це збільшувати залучення аудиторії. Розбавляти контент, а не публікувати лише експертність та продажі свого продукту. І крайнє, щоб аудиторія регулярно дивилася ваш контент. Розпаковка особистості – це те, що дозволить поглянути вам на вас зі сторони та познайомитися з собою по-новому. І саме після розпаковки ви зрозумієте, який контент вам потрібно викладати, щоб аудиторія знайомилася з вами та роздивлялася у вас експерта, до якого можна звернутися по допомогу. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це розпаковка експертності. Завдання експертного контенту – показати, що ми затребувані та є висококваліфікованими експертами в своїй ніші, до яких можна звертатися по допомогу і після консультації з якими людина отримає результат. А розпаковка продукту потрібна для того, щоб клієнт зрозумів, які послуги ми надаємо і як йому вони можуть допомогти. Зараз ми з вами розглянемо п'ять способів м'якої демонстрації експертності. Якщо ви почнете їх застосовувати в своєму блозі, то як експерт ви відразу почнете викликати довіру. І перший спосіб – це демонстрація своїх цінностей та упереджень. Тобто тут мається на увазі, що ви повинні як експерт розкривати свої цінності, за якими ви живете, чому саме вони і як вони впливають на ваше життя, що вони вам дають. Якщо ви їх почнете розкривати, то люди будуть ставати до вас ближче і тим самим будуть довіряти вам як людині та як експерту. Друге – це кейси та тверді результати. Без кейсів неможливо показати свою експертність. Тому, будь ласка, коли ви робите консультації, просіть зворотній відгук у своїх клієнтів, щоб вони вам написали, наскільки була корисна консультація, що вони від неї отримали і чи змінилося їхнє життя. Коли у вас будуть ось ці відгуки, ви їх можете упакувати в кейси, які потім будуть вже продавати вас і ваші послуги. Третє – це відгуки. Можна не просто в кейс упаковувати, а як окремий відгук додавати. Але все ж таки краще, щоб у вас були такі класні відгуки, І їх упакувати в кейс. Четверте, це ваше оточення, тобто з ким ви спілкуєтесь, що ви транслюєте в блогі, це складає у аудиторії про вас певну думку. Ваше оточення теж впливає на вас як експерта і на оцінку вас як експерта. Тому звертайте увагу, яке у вас є оточення і чи відповідає воно тим стандартам, які ви собі придумали в голові. І п'яте – це емоційні результати. Не потрібно забувати про емоційну складову і транслюйте, що ви емоційно отримали від тієї чи іншої співпраці, від консультації, чи що людина отримала від вашої консультації. Тому що емоції вони дуже сильно продають. Не забувайте їх використовувати в своєму блозі, описувати. Знаєте, от я вам так скажу, в художній літературі дуже класно описуються емоції, тому вам теж потрібно так описувати свої емоції, враження, щоб людина ніби самостійно це відчула, прочитавши ваші слова. Тепер ми з вами розглянемо, скільки ж повинно бути експертного та особистого в блозі. Деякі кажуть, що сімдесят відсотків повинно бути експертного, тридцять відсотків особистого, а дехто вважає, що п'ятдесят на п'ятдесят. Що я думаю? Я думаю, що повинно бути стільки, скільки ви цього хочете. Сьогодні ви хочете вісімдесят відсотків дати експертного, а завтра ви хочете сто відсотків дати особистого. Це залежить тільки від вас. Тому звертайте увагу на свої внутрішні відчуття, як ви сьогодні хочете. В мене, наприклад, це десь плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят. І якраз коли ви зробите розпаковку особистості, то ви зможете бути собою, а не копіювати якогось експерта з вашої ніші. Розпаковку бажано робити два рази на рік, тому що у нас за цей час змінюються наші цінності, змінюються якісь пріоритети, змінюється наше світобачення. І це все ми повинні транслювати в нашому блозі. Звичайно, те, що було актуальне до вас, для вас рік тому, зараз воно вже може бути не настільки актуальне, щоб ви на нього робили акцент. А зараз у вас вже в пріоритеті зовсім інші цінності, тому не забувайте робити розпаковку кожні шість місяців. І дивіться, зараз я вам покажу приклад того, як вдало людина зробила свою розпаковку, транслювала цінності в блозі і що зараз зчитує її аудиторія. Ось, наприклад, Аніта Соловей. Як сприймають її підписники? Вона глибока, вона щира, вона мудра, енергійна, вірить в карму, добра і доброзичлива. Як ми це розуміємо? Як аудиторія це може считати з її блогу?
По-перше, подивіться, в якому оформленні у неї блог, в світлих таких тонах. Потім в сторіз вона ділиться своїми думками щодо карми, щодо духовного розвитку, ділиться з підписниками своїми переживаннями, відкрита до людей. Вона медитує, вона робить практики по наповненню енергії, і вона дуже-дуже багато донатить. І не вихваляється тим, що вона це робить. Інколи може показати в блозі. Але по цьому щитується, що вона добра, вона щира. І тут ще такий невеличкий відступ хочу вам зробити, це поговорити трішки про аналіз цільової аудиторії. Тому що розпаковка і аналіз цільової аудиторії, вони йдуть паралельно і повинні бути і аналізуватися разом. Тому, що таке цільова аудиторія? Це наші вже існуючі та потенційні підписники, ті, хто хоче придбати нашу послугу або консультацію. Щоб вони захотіли купити у вас послугу, чи консультацію, чи якийсь розбір, вам потрібно говорити на їхній мові. І щоб це зробити, вам бажано проаналізувати вашу цільову аудиторію. Як це можна зробити? Перший спосіб – це створити анкету та запропонувати своїм підписникам заповнити її. І другий спосіб – це згадати, якими ми були до того, як стали експертом в нумерології, в таро, в езотериці, про що ми тоді думали, за що переживали, які проблеми у нас були, які бажання були, і це все розписати. Ось це і буде портрет вашої цільової аудиторії. І, звичайно, ці проблеми, ці бажання ви повинні будете розкривати в своєму блозі, щоб до вас могли притягуватися ті потенційні клієнти, у яких є такі проблеми, і яким ви зможете допомогти. Де можна використовувати цей аналіз? В прогрівах, в постах, в сторіз, в особистих повідомленнях для експертного контенту. Які саме відгуки показувати своїй аудиторії, щоб вони били по болям. Звичайно, більш детальніше про методи аналізу цільової аудиторії я розказую на наставництві по особистому бренду. Також там я даю схему глибинного аналізу цільової аудиторії, який взагалі допоможе від А до Я дізнатися все про свою аудиторію. В роздаткових матеріалах буде закріплений файл з питаннями розпаковки особистості та прикладом, як це виглядає. Тому вам потрібно буде по аналогії зробити свою розпаковку особистості, експертності та продукту. Тут дуже важливо, щоб ви відповідали чесно, тому що це перш за все розпаковка для вас. Не потрібно щось видумувати, вигадувати, додумати або прикрашати. Пишіть так, як є насправді. Ось оце і буде найкращою розпаковкою вас як особистості. Тому ваше домашнє завдання. Перше – це зробити розпаковку особистості, експертності та свого основного продукту.
І прислати мені на перевірку. І друге, вам потрібно буде самостійно проаналізувати свою цільову аудиторію, щоб знати, які в них болі, які в них бажання, і розуміти, як ви можете це використовувати у себе в контенті. Якщо будуть питання, задавайте в чат. Всім гарного дня!